Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу в своєму відео поділитися своїми покупками насіння на новий сезон. Можливо, комусь буде корисно. І почну я із салату латук «Майська королева». Спочатку я саджала декілька сортів, але потім перейшла на майську королеву. Прекрасна схожість, рано починає проростати, в подальшому, коли розріджуєш, сформовує прекрасні качанчики, ну і, і декоративна, <laughs> і смачна, і смачний лист. Із шпінатів сажу Матадор, хрумкий, сочний, прекрасно. Пробувала садити навіть під зиму, також прекрасна схожість весною. А морква. Морква пробую в цьому році шантане посадити, це із середньостиглих, короткоплідних, товстеньких для, поча... для раннього використання, щоб не був фостиком, а таким більш циліндричною. Ну, а на, вже на пізну осінь, зимова така, так вона і називається, королева осені. Хочу познайомити вас із своїм досвідом, із свого досвіду, вірніше, спаржова квасоля. От в минулому році я саджала крокет. Дуже нею задоволена. Вона невисокого росту, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, сформовує прекрасний кущик, тоненька, сам плод, стрючок її десь сантиметрів двадцять, тонкий, насіння дуже мілке, зберігає свою таку неперестиглість доволі довго. Але в цьому році щось я її не знайшла ще поки. Дивилась тільки, чесно кажучи, в Епіцентрі, купила, ну, якби її заміну Вигна Людмила, це щось таке теж на зразок, на зразок такої ж спаржової квасолі, як оце крокет. Ну, побачу, бо із цієї квасолі дуже прекрасно робиться салат з перчиком, для консервації навіть можна законсервувати, можна зразу їсти перчик, ця квасоля, цибулька і з кетчупом. Тому можна використовувати як гарнір, можна з чимось. Взагалі дуже довольна і в цьому році хочу її навіть більше зробити.
По кабачках. Кабачок Гайдамака. Щось мені він більше всього подобається. Дуже прекрасна барбекю. На барбекю його використовують взагалі супер. Дуже хрумкий, не водянистий. І це ж, в принципі, як цукіні. Це цукіні. Не просто кабачок, а цукіні. Великий плод. Взагалі-то я не дуже великий фанат кабачків, тому, <laughs> тому вибрала собі одний сорт та й саджу. Далі кукурудза цукровий акцент. В минулому році Добриню сіяла, а в цьому році хочу попробувати цукровий акцент. Отак трошки, буквально в рядок. Редиска. Редиска вісімнадцять днів і сора. Я думаю, що багато хто використовує ці сорти. Прекрасна схожість, швидка, сочна, особливо сора, солодка, ну і багато, тільки одні плюси, як по мені. Головне, щоб зійшла, щоб ніяка там мошка не напала, блоха чи ще щось, це, бо це вже така проблемка тоді стає. А так під капельний полів дуже і дуже вона себе, по-перше, тоді вона дуже під капельний полів дуже сочна стає і добре урожай. Кавун, кавун Orange King. Вирощувати кавун, кавуни в мене невеличкий досвід є. Так от вирощувала декілька сортів. Був у мене, значить, і Янусик, і Вогник, продюсер, цукровий малюк, і той же Orange King був в минулому році, це позаминулому році були прекрасні урожай, в минулому році щось не дуже. В цьому році посажу буквально два сорта. Orange King і ще один сорт також червоноплідний. Так от про Orange King хочу сказати окремо. Orange King – це ранній, ранній сорт, солодкий, крупний, овальний плод. І у мене він виростав до семи-восьми кілограмів. І він зразу солодкий, сочний. У нього не було ні одного плода, щоб він був, як кажуть, не те не се. От. Ставку в минулому році робила на вогник. Ну, минулий рік, чесно кажучи, був якийсь не кавуновий. Не мав, не було в Херсоні кавунів, <laughs> не було й на городах кавунів. Надіюсь, що в цьому році буде все по-іншому.
Тому, тому повернулася до Orange King. Диня. Диня. Ну, це одна, один із сортів, просто що в мене зараз під рукою є. Це Емір, в минулому році вирощувала. Е, такий десь до кілограма був плод, плоди, вірніше, сочні, солодкі, такі дуже помаранчеві. Е, теж еф один був сорт. Ну, ним задоволена і хочу його ще в цьому році виростити. Ось такі у мене овочеві покупки. Потім, оце ще хочу в цьому році попробувати, правда, посіяти ось такі декоративні маки, посадити. Щось не знаю, тільки, правда, його період, період цвітіння. Ну, пробувати буду. Моєї сестри бачила і дуже прикрашає, дуже прикрашає, от тільки не пам'ятаю, коли він прикрашає, чи, по-мо-, якщо, по-моєму, чи не разом із ліліями, чи з ірісами, чи з, ну, не можу сказати. Але, але дійсно прикрашає, прикрашає клумби в той час, коли, в принципі, якийсь такий період випадає, що мало цвітіння, а маки дуже прекрасно цвітуть. Ну, хочу попробувати. А це, а це ось е, Цинія Старе Мехіко. Цинія, майорці, або як майори у нас говорять на них. Е, ну, ось обрала такий сорт, в принципі, я однолітники, в мене дуже мало однолітників. А це в мене є така ідея сформувати осінню клумбу, тому що ви вже зна-, ви прекрасно знаєте, що саме найважче це зробити гарну осінню клумбу, щоб вона не виглядала такою якоюсь занедбаною, неухоженою. Ще виписала жоржин в цьому році, у мене є трохи, не знаю, правда, як перезимують, бо вони не рядом зі мною. В минулому році перезимували не дуже добре, бо у жоржин, як кажуть, тисячу плюсів і один мінус <laughs> перезимувати, ці, перезимувати бульби ці. Ну, пробувати хочу, тому що осінню клумбу хочу, вона у мене вже, в принципі, із багатолітниками створена, тільки додати трошки однолітників. Використовую для цього Чорнобривці одного сорту, льодяник називається, жовті, вони невисокого такого, десь сантиметрів до двадцяти. От, правда, оранж хочу в цьому році підсадити. І ось цю цинію до цих же, до цих чорнобривців льодяник. Також в осінню клумбу, мабуть, всі використовують очіток видний. Дуже прекрасно він себе закрив. Ну, троянди, зрозуміло, що цвітуть, потім, е, потім жоржини. Жоржини, звичайно, дуже прикрашають, тільки треба, треба їх скомпонувати. Ну, ось такий невеличкий огляд. Невеличкий огляд ось цього насіння на новий сезон. Дякую, друзі, за перегляд. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду дуже вдячна. І всього всім найкращого. Гарного сезону, прекрасних врожаїв. Слава Україні! Героям слава!